Друзі, всім привіт! Мене звати Буччану Ірина, я графічна та веб-дизайнерка, і сьогодні хочу поділитися з вами щирим фідбеком про курс із запуску агенції. Коротко розповім про себе. Я в дизайні вже більше чотирьох років, вчилась і працювала за кордоном, вчилась у Франції на спеціалізацію цифрові мистецтва. Також певний час була амбасадоркою французького театру, співпрацювала з багатьма французькими та іспанськими акторами. Працювала в Ірландії, де співпрацьовувала з багатьма іноземними компаніями, такими як Amazon, Nissan, Tesco, Dunstore і багато-багато інших. Працювала в різних нішах і в сфері соцмереж, і з друкарською підготовкою, і з розробки логотипів та айдентики, створення сайтів. Також працювала з стартапом в Ірландії. Тобто маю такий дуже різноманітний досвід і наразі працюю як кураторка курсів з дизайну в українській школі Alpaca ай ті School. Курсом я залишилась задоволеною і далі хочу більш детально розповісти про його переваги, що саме мені сподобалось і чому б я його точно рекомендувала. Перший момент – це наповнення курсу. Курс йде у записі, але на кожному уроці у вас присутні різні спікери. І, як на мене, це дуже класно, тому що ви можете почути досвід різних людей, почути їх шлях, їх історію, їх факапи і взяти якісь такі важливі моменти для себе і, звичайно, обрати для себе той шлях, який буде працювати в вашому випадку. А другий момент – це організація та швидкий е, темп курсу, е, тому що курс триває один місяць, але за один місяць ви встигаєте закрити всі важливі моменти. І, як на мене, це також є дуже класно, тому що в наш мінливий час, е, якщо курс, наприклад, тривав п'ять-шість місяців, це доволі е, довго, і можуть статися якісь е, обставини в житті, що, наприклад, це питання з таким проміжком часу стане для вас не таким актуальним, але за ось цей місяць ви закриваєте всі питання і на ось цій енергії, на ось цьому вайбі ви навпаки, вам хочеться створювати, вам хочеться е, дійти до кінця, до цієї мети своєї. Тому я вважаю це дуже крутою перевагою, що за такий короткий термін а, можна обійняти і охопити всі важливі моменти для досягнення цієї мети. І третій пункт, як на мене, він є найважливішим, а, це атмосфера на курсі.
Тому що м- не було такого відчуття, що, е, наприклад, є якась різниця між студентами і між спікерами. І це дуже-дуже цінно, е, що не відчувається ось ці різниці, і що е, ти не боїшся задати якесь, е, як може здатися, якесь тупе питання, е, і тобі не соромно, і ти не відчуваєш ніякого дискомфорту в цьому плані. І люди дійсно діляться своїм досвідом, відповідають на всі питання. Я задавала дуже багато питань, і зустріч е, затримувалась, продовжувалась, але е, спікери дійсно роблять все можливе, щоб дати е, всі відповіді на питання, щоб дати е, ті знання, навички і досвід, який тобі необхіден для того, щоб закрити ось це, е, ось цю мету. Тепер про перші результати після закінчення курсу. Е, упродовж курсу я вирішила всі свої організаційні, фінансові та де-інде е, юридичні питання, і наразі наша агенція знаходиться на стадії перезапуску. Е, і вчора у нас був зізвон з командою, вже відомі перші дати запуску агенції. Це дуже такий емоційний момент, і з цього приводу е, хочу ще раз подякувати спікерам за їх відповідальність, чесність, е, щирість. Мені здається, саме за рахунок ось цих якостей спікерів цей продукт дійсно можна назвати цінним а, і якісним. І я сподіваюся, що про мою агенцію ви ще почуєте.